Львів знають усі – старе місто, бруківка, леви, але є інше місто, те, про яке не говорять туристичні маршрути, те, які обирають самі мешканці Лева. Це не лише оперний театр та площа ринок, це різні під'їзди, дворики, гастролокації, арт-простори, про які сьогодні розповім.
Це не про стандартні маршрути чи локації, а про місця, які справді відвідують самі львів'яни, і вони точно варті уваги.
Хочеться розпочати цей випуск, мабуть, із одного із найкрасивіших районів Львова.
Вулиці Коновальця та Чупринки маловідомі туристами. Знаходяться вони обидві в так званому Новому світі, районі міста, який почав освоюватись тільки на початку двадцятого століття. Ця місцевість називалась Кастелівка і Францівка. На Кастелівці архітектори Іван Левинський і Юліан Захаревич хотіли побудувати місто-сад, невеликі вілли з садами. Реалізувати цей проект їм вдалося лише частково, але багато вілл збереглися.
Однією із найкрасивіших є вілла Юзефа Сосновського із візерунками на балконах та розписами на стелях.
Також саме цими вуличками курсує трамвай номер два, і туристи, які тільки прибули до Львова, можуть сміливо купувати квиток саме на нього, а не на звичайний туристичний трамвай. І точно нічого не втратять, адже далі другий трамвай прямує до самого центру, проїжджаючи ту ж площу Ринок та ратушу. Не відходячи далеко від центру, сьогодні завітаємо до унікального у Львові ресторану. Цілих шість поверхів, на кожному з яких різна атмосфера, меню і музика.
Mad Bars House – це заклад у Львові, що об'єднує шість гастрономічних форматів. Акцент в нашому закладі на натуральні матеріали. Зокрема, це буде дерево, камінь, шкіра та метал, а сходи – це як окремий гід в нашому закладі, який поступово знайомить з кожним поверхом. Самі сходи створені з мостового дуба, а кожен сходовий майданчик має мозаїку, яка вказує на те, якої міцності алкоголь подають на поверсі.
Знаходиться ресторан на вулиці Шевській неподалік площі Ринок, де працювала колись пивоварня Людовіка Штадтмюллера. Ресторація та винарня працювала в будівлі готелю під трьома коронами. У польські часи тут працював магазин взуття Штарка, з якого залишились деякі елементи декору, а за радянських часів тут був тир. А вже в перші роки незалежності магазин італійського одягу та взуття. Перший поверх – Варвар Паб. Інтер'єр зберігає історичну автентичність. Дорога дерев'яна барна стійка, виготовлена з стоп'ятдесятирічного дуба, а деякі стіни залишені з відкритою цеглою, що підкреслює цінність будівлі дев'ятнадцятого століття.
Варбар є баром-амбасадором Варвар Брю. Також у нас можна першими скуштувати нові релізи від броварні та послухати лекції від засновника броварні Василя Микулина. Все пиво у Варбар наливають з шістнадцяти кранів та більше десяти видів пляшкового. Тут є класична лінійка та сезонні новинки від Варвар Брю. Другий напій поверху – це є сидр. Як ми його обрали?
За тими самими принципами: це є якість, ґрунтований підхід до технологій виробництва та унікальний продукт.
Другий поверх – Wine Bar. Це винний бар пропонує широкий вибір вин з усього світу. Інтер'єр прикрашений кастомними скляними лампами, вінтажними стільцями у стилі Баухаус та високими полицями з винними пляшками.
Зараз ви можете побачити, у нас дуже така цікава підлога. Це в нас артефакт, це є перекриття склепіння, яке під час будівництва ми вирішили залишити, тому що це як є частина нашої архітектури. В цій кінці зали ви можете побачити, що в нас висить абажур із лози.
Угу.
Вона була привезена із Закарпаття, і також вона була складена вже по факту на місці. Ми запускали проект із командою італійських кухарів та вирішили на цьому рівні зробити акцент на Італію. У меню другого поверху страви на зразок пасти, різото і равіолі. Чому другий поверх він, а третій вона? Все дуже просто, тому що він наливає, а вона готує. Головною особливістю третього поверху це є наша відкрита кухня. Ви бачите весь процес на відстані витягнутої руки. На вибір ми пропонуємо українське та американське м'ясо різних видів. Коли ви нас запитаєте, який стейк обрати, ми завжди розповімо про всі відмінності. Який стейк більш ніжний та соковитий, та який до червоного сухого вина.
Інтер'єр виконаний у світлих тонах з використанням світлого дерева, білих плиток та приглушеного освітлення, створюючи атмосферу затишку та елегантності. На четвертому поверсі знаходиться центральна кухня, де готуються всі страви для меню різних поверхів. На п'ятому поверсі – Баз-бар. Це класичний американський бар з квадратною барною стійкою в центрі залу, сценою та місцем для діджея. А на шостому поверсі – Мольфар-бар. Цей бар пропонує українську міксологію з використанням інгредієнтів, приготованих у власній лабораторії з місцевих трав та рослин.
Мед – це унікальний ресторан у Львові зі своєю автентичністю та особливістю, і тут точно кожен обере собі поверх по власних вподобаннях в їжі та напоях. Львівська житлова архітектура приховує чимало несподіванок. Під'їзди з вітражами, старовинними сходами часом є фоном для різних зйомок. Один із них – це кам'яниця Леона Штаубера на вулиці Богомольця, шість.
Через красиві металеві двері ви потрапляєте всередину будинку. Головною окрасою сходової клітки є вітраж, авторство якого, до речі, так і невідоме. На першому поверсі знаходиться кав'ярня-вітальня з атмосферним двориком, де можна посидіти в тишині, насолодитись кавою та чимось смачненьким.
Іноді здається, що мистецтво – це щось складне і віддалене, але це не так. Іноді варто не просто пройти повз, а все-таки зануритись і відчути це на собі. Арт-центр Павла Гудімова, який знаходиться на вулиці Шота Руставелі, вісім, саме втілює цю ідею. Виставка «Подорож» – це ретроспектива на життя і творчість Ігоря Яновича. Це спроба подивитись на його шлях так, як ніколи раніше.
Подорож в часі від його ранньої до його пізньої творчості. І, власне, вона створена тому, що в двадцять третьому році художник помер, і це пам'ять про його життя, про його художній шлях, який був дуже довгим, але він був дуже видатним художником, і, власне, ніхто не дійшов до того рівня мистецтва, до саме нефігуративного мистецтва в Україні, до якого дійшов він. І, власне, ніхто з українських художників не створив того, що створював Ігор Янович. Він працював в дуже цікавій техніці, яка збереглася досі. Особливо ось це керамічне панно, яке знаходиться на Личаківській, воно було створене в сімдесятих роках спеціально для художньої школи дитячої. І воно має дуже унікальний вигляд, так само, як і ось ці панно для готелів і ресторанів, які він створював для Трускавця. І, на жаль, їх залишилося дуже мало, тому що, як ми знаємо, радянська влада знищувала таких художників. І після цього, власне, Янович почав займатися якимось таким нефігуративним мистецтвом, яке, як можна зрозуміти, його важко інтерпретувати і пояснювати, але саме воно показує набагато більше, ніж фігуративне мистецтво, тому що в ньому ми розуміємо набагато більше. Тут ми маємо знаходити якісь зовсім інші сенси, зовсім інше трактування і інший підхід до нього. Зазвичай радянська влада робила такі квартири комунальними, так як вони були дуже великими і, відповідно, люди не жили в таких великих квартирах за радянської влади. І, власне, вона була роз'єднана. Ми чекали, поки стануться відповідні обставини, щоб об'єднати весь цей простір і зробити його однією галереєю, відновити його автентичне планування і автентичний вигляд. Власне, меблі – це найбільші наші експонати, це колекція Павла, і кожен стілець, він тут з історією.
Під кожну виставку ви завжди підбираєте не лише саму експозицію в форматі творів, а також і декоративну історію, так?
Так, так, і завжди вони якось змінюються, ми щось додаємо, щось забираємо. І у нас завжди грають платівки. Кожна наша галерея має вінілові програвачі, платівки.
Це величезна фонотека Павла Гудімова з блюзу, ей сі ді сі, Майкла Джексона, джазу, просто все, що можна знайти на платівках, все у нас тут грає.
Угу.
Власне, ми хочемо, щоб люди розуміли і сприймали мистецтво як щось більш доступне, і, власне, це ми намагаємося показувати і доносити в нашій крамничці, тому що тут у нас висить дуже багато мистецтва, яке насправді за доступними цінами. Мистецтво, яке ти можеш купити вже і поставити його в себе вдома на полицю, або просто повісити картину, і воно не буде коштувати захмарних грошей.
Ну а після камерної атмосфери галереї трішки простору, повітря і води.
Остання локація на сьогодні знаходиться подалі від центру міста. Тут переважно відпочивають самі львів'яни. Ducks Lake – це приклад розбудови території навколо водойми. Тут знаходяться різні заклади харчування, відпочинкові зони, офісні площі, а також, звісно, велика зелена територія.
Це перша бізнес-набережна Львова. Гастрозаклади, розважальні локації, місця для шопінгу, офіси, ну і, звісно, зелена набережна із качками. Сюди часто приходять провести час з друзями або прогулятись біля озера наодинці.
Львів дуже різний. Він не закінчується на площі Ринок чи Оперному. У цьому місті все якось по-особливому. І показати весь Львів одразу неможливо. Але я намагалась показати саме ті місця, якими живуть львів'яни. І надіюсь, що вони вам допоможуть побачити його з нової сторони, навіть якщо ви вже тут були.